На окупованій Луганщині росіяни готуються до початку навчального року. Родинам обіцяють 10 тисяч рублів, якщо їхні діти підуть до шкіл. У 18 містах та районах навчальний процес розпочнеться очно, ще в 11 містах та районах дистанційно. Зокрема, у Лисичанську відкриють 8 шкіл, де навчатимуть 2000 учнів.
Яке може бути навчання, якщо відсутні всі комунікації? Ну, елементарно дитині немає де сходити в туалет чи приготувати їжу. Вони там предлагають по 10 тисяч рублів, щоб виключно люди йшли, дітей здавали на навчання. Йдуть погрози до батьків, якщо вони не будуть віддавати в школи окупаційної влади своїх дітей, їм погрожують позбавленням батьківських прав.
Також Бабченко повідомив про наслідки підтоплення шахт, а саме про можливі обвали, зсуви ґрунту та вивільнення метану на Луганщині.
Шахта «Золоте» постійно відкачувала, була форпостом екології, відкачувала. На даний час без відсутності електропостачання та знищення терористичними військами машинних відділень шахт не відкачується вода. Це є дуже велике горе, тому що, перше, це затоплення територій, просуви ґрунту.